Рятуй уболівальників київського «Динамо», подивись. Ти бачив, що він сказав, зараз ми розповімо тобі все, що він сказав про київське «Динамо», тож підписуйся на наш канал і став лайк, щоб не пропустити жодної новини тут, готово, що давайте до новин. Півзахисник ес ка Дніпро один Олександр Піхаленок дав інтерв'ю, щоб прокоментувати результат матчу проти київського «Динамо» сімнадцятого туру чемпіонату України. Завдяки відвертому та чесному аналізу Піхаленок показав, що команда програла з дуже невеликим відривом і що були моменти, коли вони могли змінити ситуацію. Він підкреслив, що у нього був момент, коли йому потрібно було забити, і що інші гравці мали чіткі можливості, але вирішили грати на себе або вибрали інші варіанти. Незважаючи на поразку, гравець не втратив довіри до команди та до кінця чемпіонату. Він пояснив, що ці матчі проводяться з великою обережністю, коли обидві команди перебувають під тиском результату і що все вирішується в деталях. Динамівцям пощастило реалізувати один-два моменти, але Піхаленок зауважив, що самі програли. Відповідаючи на питання про майбутнє команди, півзахисник висловився позитивно і мотивовано працювати і готуватися до наступних ігор. Він зазначив, що чемпіонат ще на початку другого кола і попереду багато важливих ігор. Навіть незважаючи на поразку, Піхаленок вважає, що команда все ще має шанси надолужити згаяне та здобути важливі перемоги для досягнення поставлених цілей. Привіт, шанувальнику, що ти думаєш про цю новину? Залишай свою думку в коментарях і залишайся з нами, щоб не пропустити жодної новини з київського «Динамо».